Хочемо сьогодні вас познайомити з новим комплектом гірськолижного костюму. На Вікторії у нас термобілизна. Покажи, Вікторія, термобілизну. Дуже тепла. Вона підійде як і для катання, так і для повсякденного носіння. Курточка. Дивіться, який класний, який сонячний колір. Курточка на мембрані 15 тисяч. От має декілька особливостей. Наприклад, в цій моделі ви можете регулювати об'єм в шийці. Щоб не розстібати повністю курточку, можна зробити ось таким чином. Ви помітили, є класний баф у нас. Бафів дуже багато різних кольорів, тому звертайтеся, покажемо, які є в наявності. На рукавчиках, звісно, у нас є манжета, липучка, якою ви можете регулювати об'єм на зап'ястку, і також ski-pass. Тиснення таке ж, як і на штанях. Штани з мембраною 15 тисяч, є провітрювання. Понизу регулюємо кнопочкою і застібку. З внутрішньої сторони покажи, Вікторія, захисну манжету. Ось так вона виглядає. Капюшончик регулюється по об'єму. Дивіться, який високий воріт, це дуже класно, буде класно захищати вас від вітру.